8 жовтня у Харкові прощалися із майором поліції Миколою Гетьмановим, героєм зі Змієва, начальником 4-го відділу з проведення спеціальних операцій управління КОРД Головного управління Національної поліції в Харківській області. Вранці 5 жовтня 2025 року на Куп'янському напрямку під час виконання бойового завдання Микола загинув. У стрілецькому бою він отримав важкі вогнепальні поранення. Побратими до останнього намагалися евакуювати його до стабілізаційного пункту, але врятувати життя не вдалося. Йому було лише 35 років.
Сьогодні ми зібралися провести в останню путь офіцера з великої літери, майора поліції, який ще в далекому 15-му році зрозумів, що він хоче носити погони. 16-го року Микола служив в управлінні КОРД, бачив себе тільки там, був начальником 4-го відділу управління спеціальних операцій. Жодної миті ніколи не казав «ні». І як тільки постало службове завдання про те, що треба знищити тих ворогів, які зайшли частково малими групами до міста Куп'янськ, першим, не жаліючи себе, свого здоров'я, виконав бойове розпорядження. І 5 жовтня о 10:30 внаслідок стрілецького бою з лінії вогню не відійшов, прикрив товаришів, отримав смертельне поранення та загинув як герой. Все головне управління Національної поліції в Харківській області, інші служби, люди, які його знали, прийшли сюди провести його в останню путь, віддати йому шану, адже це дійсно людина з великої букви. Звичайно, ми не можемо, нема такої сили, щоб воскресити цю прекрасну людину, але те, що ми можемо, це завжди пам'ятати про нього, тримати пам'ять про нього в серці. Та, звичайно, що не забувати про те, що в нього залишилася родина, залишився чотирьохрічний син, який все ж таки хотів бачити батька, відчувати його тепло. Наразі ворожа куля не дала цього зробити, тому з глибоким сумом мої співчуття, спочивай з миром.
Микола Гетьманов народився 18 вересня 1990 року у Змієві, де закінчив Зміївський ліцей номер 1. Службі у спецпідрозділі КОРД присвятив 10 років свого життя. Його знали як офіцера честі, рішучого, мужнього, надійного і відданого присязі.
Микола загинув, захищаючи свою родину, свою батьківщину, нас.
А він герой, і це він реально герой. Він прикрив товаришів. Він завжди був веселий, кмітливий, професійний. Як сказали, він ніде себе не бачив, крім підрозділу «КОРД». Я ще не розумію, і ми всі ще не розуміємо, наскільки це важка втрата. Це, напевно, з часом прийде. Але я хочу сказати, для мене особисто і для всіх хлопців, Микола завжди в строю. Він живий. Був, є і буде. Я прошу вибачення у батьків, у дружини, що не зміг зберегти вашого сина, чоловіка. Якщо можете, простіть мене.
Коля наш брат, який усе життя і до останньої секунди був воїном, який йшов вперед. Його позитив допомагав нам справлятися з труднощами, а його посмішка підтримувала нас в складні часи і надавала нам настрій. У рівному бою йому би не було рівних. Він йшов вперед, йшов перший. Він йшов перший, і його підступно вразили. Ми будемо завжди його пам'ятати і шанувати. Вічна пам'ять тобі, брате. Герою слава!
Микола, як і в регбі, захищав, нападав, прикривав, так і в бою точно так же все робив, захищаючи нашу країну, всіх нас. Ми його знаємо 10 років, він прийшов молодим, енергійним, і по той день він таким і був. Велика шана, слава небесна, дуже вольова людина.
Микола загинув як справжній герой, справжній чоловік. Вічна пам'ять.
Поза службою він був відомим спортсменом, гравцем харківського регбійного клубу «Легіон-13» і колишнім гравцем національної збірної України з регбі. Сила волі, командний дух, витримка – це було його суттю і на полі, і в житті. З перших днів повномасштабного вторгнення він став до зброї, щоб захищати Україну, яку так любив. Микола також був учасником легіону рицарських боїв на мечах. Його шлях – це шлях воїна честі, який не знав страху, завжди тримав слово і до останнього залишався вірним своєму обов'язку. У Миколи залишилися дружина та чотирирічний син. Поховали Миколу Гетьманова на Безлюдівському цвинтарі. Його ім'я назавжди залишиться серед тих, хто боронив Україну, серед тих, хто не відступив і не зламався. Мужність не вмирає. Вона живе у серцях тих, хто продовжує боротьбу. Вічна, світла пам'ять нашому герою. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.